Такий котел Холмова. Зубр. Працює добре. Питань, в принципі, немає до нього. Добре зроблений, якісно. Сам котел створив ще от теплообмінник. Такий зробив. Не раджу так робити. Краще замовити нормальний теплообмінник без гофри. Але в мене вже була гофра, а зробив як є. От декілька контурів. В принципі, працює. Під'єднання без клапана тройнічного. Зато все працює, коли вимикається світло, другий поверх повністю гріється сам без світла. На перший поверхі батареї всі холодні, але на другому все працює, навіть без світла. Ну а так стоять для насосів, стоять реле, які вмикають. От одна, друга, для того, щоб одна на котел, а друга на систему качає. Насоси вмикає, вимикає. Ну, щоб, щоб коли, коли холодно, то коли вода холодна, вони не працюють, насоси. Це вмикається десь на сорока градусах і вимикається. Отак, така система. Що ще показати вам? От зараз він розпалений, горить, працює. Все якісно. Це півтора року він працює, якість добра. Ще є в мене одна штука, яка може бути тільки у, у котла Холмова. Ось така во <laughs> доработка невелика. Дирочки то для крючків. Що я роблю зараз? Подивлюся, щоб він зачинений був. До речі, от я не подивився, коли замовляв, що треба було з лівого боку поставити, замовити. Я не сказав. Зараз однією рукою спробую. Опа! Зараз він працює, я його закрив, щоб він не... Ось так от це робиться. Раз. Там на крючках. І зачиняю. На крючках вішаю м'ясо. Може, я знайду фотки, покажу вам. У мене там десь були. І отак от воно працює. <laughs> Коптільня невелика <laughs> для себе, коли треба. Одразу. Ну так, в принципі, все розповів про котел. Це зараз він відчинений. Там горіння йде, навіть при зачиненому так невелико йде горіння. Я його так залишаю, в принципі, одна ніч я його повністю закриваю, топку. Е, І так загружаю, на ніч дров вистачає, щоб зранку ще, ну, він продовжує горіти. Ну, тут зараз дим горить, по суті, от, можна бачити. Ну так. Все, тому всім рекомендую. Мені сподобався. Гарного всім дня. Через чотирнадцять з половиною годин після того, як підкидував. Так от, що там залишається. На вулиці туман, погана тяга, то от така температура, в принципі, на котлі невелика. І на системі вже тридцять сім і вісім. То так. Це він повністю був за-, за-, закритий весь день. В більшості в такому режимі і працює, що повністю закритий. Тому що, ну, в домі тепло, вистачає. Працює на двісті квадратів.